Друзі, давайте подивимося, що намалювала нам малеча. Ого, це ж паста! Не сумніваюся, що ви всі впораєтесь. Поїхали. Паста? Добре, я буду готувати її вперше. І що там треба робити з макаронами? А, дякую, бабуся, ну, звичайно, відварити. Ой, а чому каструля така маленька, а макарони такі довгі? Ну ж бо давайте, мені треба вас відварити. Брітні, так ламати спагетті – це знущання. Вони ж в киплячій воді розмокнуть і самі впадуть на дно каструлі. Бачиш? І більше ніколи не ламай спагетті. Тільки дилетанти готують пасту з купованих спагетті. Ну а я, як справжній професіонал своєї справи, приготую їх сама. І так, висипаємо більше борошна, робимо в ній ямку, а потім розбиваємо туди яйце і гарненько замішуємо. Тісто для спагетті готове, але я хочу надати йому розкоші, тому додам чорний барвник. Отак. Така паста виглядає набагато дорожче. Тепер наше розкішне тісто треба пропустити через апарат нарізки. Вуаля! У мене вийшла розкішна паста, яку залишилось лише відварити. Ну а гарніром буде цей неймовірний восьминіг. Ох, нічого ви не розумієте у високій кухні. Трохи підсмажимо його на сковорідці, а потім покладемо його на пасту. Просто білісімо. Ну а як у вас справи? У мене все під контролем. Залишилось додати кетчуп і можна подавати. А мої макарони прилипли до каструлі. Да уж, виглядає це не дуже апетитно. О, придумала. Я зроблю соус до пасти з моїх улюблених смаколиків моєї сестрички. Трохи мармелади і більше рідкого зефіру. А тепер все ретельно перемішуємо. Вау, який гарний рожевий колір виходить. Виливаємо на пасту, а тепер посипаємо все кольоровим посипанням. Так, ось це виглядає набагато апетитніше. Ми готові подавати. Не терпиться спробувати. Ой, які мерзенні щупальці. Ні, таке я пробувати не буду. О, рожева паста? А оце цікаво. Перше таке бачу. Ой, це дуже дивно. Ні, мені зовсім не сподобалось. Сподіваюсь, що хоч остання паста виявиться смачною. Отак, оце інша справа. Бабуля перемагає. Ура, ура! Вітаю бабулю з перемогою, а ми йдемо далі. Друзі, швидше будіть бабусю. Малятка вже намалювала свій малюнок. Я хочу тортик. Друзі, давайте постараємось і пригостимо малечу трьома чарівними тортиками. Вже приступаю. Видавлю крем на корж.
А потім накрию другим коржем. І знову зроблю слой крему. І знову покладу корж. Ось так. Ну а тепер я виріжу форму сердечка в знак свого великого кохання до онуки. Далі перейдемо до декора. Прикрашу тортик її самими улюбленими смаколиками. З країв буде кіткат, а всередині мальтізерс і ем енд емс. Так, вийшло не тільки смачно, а ще й дуже гарно. Так, умієте ви розвеселити, бабуся. Так, зараз я покажу вам, що таке по-справжньому смачно і по-справжньому гарно. Для початку треба розрізати торт на дві частини, а потім надати йому форму дуги. Вам це вже щось нагадує? Так, мій торт буде у вигляді веселки. Не сумніваюсь, таке точно сподобається малечі. З білого крему я зроблю хмаринки, а з допомогою мастики створю чарівну мордочку моєї веселки. Черговий шедевр готовий. Я також готую смачний торт і вже розмазала крем. Так, вийшло трохи кривовато, але я знаю, як це можна прикрити. Для початку зверху покладемо прозору форму, в котру я залью рідкий шоколад. Ви спитаєте, звідки у мене рідкий шоколад? А я його зараз розтоплю з допомогою пальника. Отак, оце розваги. Заливаємо розтанувши шоколад у форму, а зверху засипаємо багато-багато блакитних блискіток. Отак, вони неймовірно красиві. Ну а тепер дивіться всі. Зараз буде дуже ефектно. Піднімаємо форму і та-дам! Ой, здається, щось пішло не за планом. Але чому у мене нічого не виходить? Я ж стараюсь. Не засмучуйся, моя мила. Наступного разу вийде. Вау, які класні тортики! Почну ось з цього. Ой, що за гидота? Мені не подобається. Озброююсь виделкою і продовжую дегустацію. В цьому тортику зібрані мої самі улюблені смаколики. Не шедевр, звичайно, але смачніше попереднього. Ну і нарешті я спробую ось цю чарівну веселку. Отак, це неймовірно. Шеф перемагає. Так, ну тобто я знала, що перемога буде за мною. Ну що, малятко, показуй наступний малюнок. Хочу круасан. Прийнято, дорогенька. І так, візьмемо ці чарівні круасани і покладемо їх на лист в духовку.
Потім виставлю потрібну температуру і залишилось тільки зачекати. Все ясно, бабуся. Відкриваємо духовку, кладемо круасани, виставляємо температуру і чекаємо. От розумничка, все правильно. Готувати полуфабрикати? Ну вже ні, пробачте. Я приготую круасани сама від і до. І зроблю все так швидко, що ваші полуфабрикати навіть спектися не встигнуть. От і все, тісто вже готове. Тепер відрізаємо від тіста невеликий шматочок і розкатуємо його за допомогою качалки.
Okay.
Потім розкатані пласти тіста кладемо один на одного і, озброївшись спеціальним круглим ножем, розрізаємо їх на чотири частини. Далі закручуємо і прибираємо наші круасани в духовку. Ой, складно це. О, час діставати мої свіжоспечені круасани. Ну, який же неймовірний від них аромат. І чому тут запах гарі? Мамочки мої Брітні, твої круасани горять. Тільки не це. Треба їх швидше дістати. От, дідько, це вже не круасани, а якісь вуглики. Малечі таки не сподобається. Ну нічого, ще навчишся. Увага, я проведу вам безкоштовний майстер-клас, як смачно подати круасани. Розрізаємо круасан на дві частини, а всередину додаємо трохи крема. Потім до крема додаємо пару свіжих полуничок, а зверху посипаємо все цукровою пудрою. Отак, виглядає неймовірно. Між іншим, як і завжди. Ура! Мої улюблені круасани готові!
What?
А чому ці такі чорні? Ви хотіли згодувати мені горілі круасани? Ну вже ні. Ось ці виглядають вже апетитніше. Спробую. Ммм, ось це смачненько.
Thank you.
А ось ці виглядають просто нереально. Тут і полуниця, і крем. Ммм, смакота. Без сумніву перемагає шеф. Велике дякую. Так, я готую краще всіх.
What?
Вау! Тільки подивіться, нам дістались самі різні смаколики. Смаколики, кажеш? Мені дістався смердючий сир. Ой, фу, від його запаху тут уже всіх нудить.
What?
Брітні, їж швидше, поки нас не вирвало. Добре. Сподіваюся, мене саму не знудить.
Oh no!
Бррр. Ніколь, дивись, яке у неї тепер обличчя смішне. Думаєш, це смішно? Подивимось, що ти робитимеш, коли цей сир стане твоїм. Я легко зможу це зробити. Потрібно лише розділити його на кубики за допомогою лінійки. Виходить, шматочки сиру стали квадратними. А це означає, що тепер вони належать Джулі.
No.
Я не хочу. Доведеться. От зараз і справді весело. Гаразд, я сильна та смілива, так що з якимось сиром упораюсь.
Гидота яка. Ні, черговий шматок я їсти не хочу. Краще я перетворю все це на кулю і віддам Ніколь. Ну що, тепер твоя черга мучитись. За що ви так зі мною? Може, не треба? Треба, звісно, їж. Який же огидний у нього запах. Щось мені підказує, що і на смак він такий самий. Мерзенно, я не зможу все це з'їсти. Зачекайте, а чого це я мучусь? Може, я просто засуну цей сир у бургер? Тоді я зроблю бургер дорожчим і, напевно, смачнішим. Здається, дуже спірне рішення. Ой, дівчатка, це і справді неможливо їсти. Нічого не вдієш, Ніколь, тобі доведеться. Ніколи б не подумала, що я буду так корчитись через бургер. До речі, бургери я також люблю. Навіть дивитись важко. Все, нарешті я з ним розібралась. Так, нарешті. Тепер я можу перейти до свого шоколадного кубика. Цікаво, яка в нього начинка.
What? Cool!
Вау! Це ж додаткові шоколадні кубики. Дівчатка, вже комусь сьогодні точно пощастило, то це мені. Перед тим, як спробувати ці кубики, я хочу зробити з них шоколадну вежу. Адже кубики можна не лише їсти, з ними можна ще й дуже весело грати. Отак, моя вежа готова. Ось тепер можна їсти. Справжня смакота.
Cool. Amen.
Ну, от і все. Пара секунд і шоколаду нема. Ти така чумаза!
Yeehaw!
На цей раз не пощастило мені. Кавуновий льодяник, жувальні цукерки. А в мене цибулина. Відстій. Брітні, ти спробуєш першою. Із задоволенням. Тільки ось мій льодяник ніяк не хоче відірватися від цієї тарілки. Мабуть, він настільки смачний, що тарілка не хоче його відпускати. Або просто у когось сил не вистачає. Ніяк не виходить. О, у мене є лише один спосіб. Доведеться льодяник розбити. І ця кувалда мені в цьому допоможе. Готово. Що ж, тепер цим солодким порошком я зможу спокійно насолодитись.
Отак. Моєму щастю немає межі.
Cool.
Ну що, Ніколь, тепер твоя черга. Із задоволенням. Здуваю фантики і приступаю. Дивіться, як спритно закину цукерки собі в рот. І ще одна.
Awesome!
Смакота. Ой, здається, я вдавилася. Допоможіть. Джулі, треба щось робити. Спокійно, все буде добре. А ну-ка, дихай. О! Фух, вийшло. Це було непросто. Дякую тобі величезне. Але це не скасовує того факту, що тобі доведеться з'їсти цю цибулину. Ніякої подяки. Але нічого, я доведу, що можу впоратись з якоюсь цибулиною. І насправді це не так уже й складно. Вона заставляє мене плакати, але я не відступлю. От і все. А ця смердюча відрижка – спеціальний подарунок для вас. Упс, не знала, що у неї такий ефект. Нічого собі. У всіх смакота, маршмеллоу, морозиво і навіть чіпси. Чур починатиму я. Насамперед я злопаю своє морозиво, інакше воно розтане. Але перед цим потрібно розділити його на зручні кубики. Ось тепер можна приступати.
Awesome!
Ммм, яка смакота! Дівчатка, не чекайте мене, я буду їсти довго. Хочу насолодитись повною мірою. Не думала, що морозиво можна їсти так довго. Ой, о ні, бідолашна Джулі замерзла. Потрібно її швидше відігріти. Ось це так. Добре, ти поки відігравай, а я спробую свої чіпсики. Виглядають вони дуже апетитно. Ммм, ой, чому ж вони такі гострі? Я не помітила, що вони з червоним перцем. А-а-а! О, ні, тільки не на мене. Як тепло. О, ні, звідки вогонь? Це терміново треба зупинити, поки Ніколь тут все не спалила. Точно, у мене є ціле відро води. Зараз ми вирішимо цю проблему. Ціле відро? Та навіщо? Я тепер уся мокра. Але все одно дякую, Джулі. Звертайся. Ніколь розтопила моє маршмеллоу, але це не проблема. Я можу просто намотати його на палець і з'їсти. Кажуть, їсти руками найкрутіше. Тепер я повністю розумію цю думку. Так і справді набагато смачніше. Звісно, руки попередньо потрібно помити. Але насолоджуватись цим розтопленим маршмеллоу я можу нескінченно довго.
Awesome!
Як же апетитно це все виглядає. Ммм, чиста насолода.
Oh,
Так, ми бачимо, як тобі смачно. Я закінчила. Давай п'ять. Ой, ну так. О, від смачних вафельок я не відмовлюсь. А от я зовсім не вмію чистити кокос. А мені дісталась піца, і чур я буду першою. Спочатку злопаю всі ковбаски. О, дивіться, це наче окуляри. Так, дуже кумедно. Схожі на окуляри, значить, вони круглі. Відповідно, я можу їх зі спокійною душею забрати їх собі. Ох, зараз я поласую.
What?
Ого, Брітні, дивись, у тебе ковбаски вкрали. Як же так? Хочу нагадати, що кругла їжа моя. Тож і ці пепероні теж.
Cool.
Отак, це неймовірно смачно. А у мене залишилась гола піца. Гаразд, думаю, вона все одно дуже смачна. Все-таки на ній ще залишилось багато-багато сиру.
Oh, man!
Це було здорово. А бортики я не люблю. Дівчатка, можете куштувати свої смаколики. Вже час. Джулі, для початку візьми прилади та серветку, так буде набагато краще.
Cool.
О, дякую. І дихається набагато легше. Та вже, кому я взагалі це кажу? Кому це взагалі треба? Головне, що можна швидше з'їсти ці апетитні вафлі. Вони навіть з рук дуже-дуже смачні. Ну ось, я не помилилась. Джулі перетворилась на монстра. Ням-ням-ням. Це що, землетрус? Ні, просто я намагаюсь відкрити цей дурний кокос. А може, зубами? Тоді кувалдою. І навіть пила не допомагає. А ось сильний чоловік цілком. Велике дякую.
Awesome!
Ніколь, повернись до нас. Ой, щось я замріялась. Ну що, настав час насолодитись кокосовим молочком. Дуже освіжає. А далі я злопаю все інше.
Cool.
Обожнюю кокосову стружку. Ммм, повний захват. Ось це тобі пощастило, Ніколь. Клас!